Дорогі близнюки, дивимося, яким буде травень. Коротесенько про головне. На трьох картах сьогодні хочу подивитися вашу ситуацію. Це те, що зараз вас бентежить, що не дає вам спокою. А далі ще на трьох картах подивлюсь, як це буде змінюватись у травні. Це важливо, підказки на місяць для вас. І так, травень – це у нас підсумок, тому що закінчується весна і вже будуть якісь перші плоди. Бачу десятку кубків, просто чудово, дорогі мої близнюки. Яка ситуація у вас зараз і що буде змінюватись у травні? Насправді, зараз, як ніколи, ви об'єднуєтеся з рідними, і це дуже важливо, це дуже цінно, я буду все пояснювати. Вам точно треба триматися сім'ї, родини, близьких людей, тому що це правильне наповнення, це дуже цінна для вас якась інформація. Навіть якщо були моменти, де ви трішечки були, знаєте, як роздільно, тобто трішечки не спілкувалися, або між вами була якась відстань, зараз дуже часто навіть сімейні пари знаходяться десь на відстані один від одного, в травні треба все це поновлювати, бо це спілкування для вас дуже важливе. Я хочу сказати, що ви зараз будете будувати плани на майбутнє і 100% не зупиняйте себе в цьому, бо зможете багато чого реалізувати і переконати. І навіть скажу вам, що ви будете про все домовлятися. У вас така активна фаза, тому ви себе в цьому не зупиняйте. Будуйте плани, попри все, треба жити, щось планувати, діяти і 100% не стояти на місці. А ще хочу сказати, що я бачу, що вас мучить якась таємниця, і ви не знаєте, як або більше дізнатися, або як це приховати, в кого як програється, бо розклад загальний. Але 100% тут є щось таке таємне, що не дає вам спокою. І ви ніяк не можете оце привести до ладу в своїй голові. Ви знаєте, ця ситуація 100% розв'яжеться, ви 100% знаєте правду. Якщо хтось від вас щось приховує, то ви просто дайте час. Не думайте про це, відпустіть цю ситуацію, бо є аркан суд, і тут точно все відкриють. Ви побачите, хто є хто. Ви все дізнаєтесь. Тут вам не треба ні за що переживати. Якщо у вас є таємниця, і вас трошечки це мучить, і ви не знаєте, сказати, не сказати, проговорити цю ситуацію чи ні, то 100% проговоріть, тому що є аркан суд, і це потім може бути обіграно проти вас, розумієте? Ви самі собі можете цим нашкодити. Тому будьте чесними, відкривайте все, як є, для того, щоб все було добре. Я сьогодні недаремно подивилась, що відбувається і що буде змінюватися в травні, для того, щоб дати цінні підказки, важливі, бо деколи, коли відкриваєш ситуацію тільки те, що буде, Ви не завжди вмієте зрозуміти, що вона пов'язана саме з вашою ситуацією. Тому ось такий розклад. У кого програється така інформація, слухайте далі і користуйтесь підказками. Я бачу, що в травні у вас іде гарно така фінансова сторона, іде прибуток, точно йде вже якийсь врожай, ви будете задоволені собою, зможете багато чого запланувати. Також навіть зможете з кимось чимось поділитися, можливо, навіть для своїх рідних, для своїх близьких щось захочете зробити. Багато хто оновить навіть гардероб, так відчуваю, дівчатка, особливо це, мабуть, вас стосується. І будете почувати себе зовсім по-іншому. А ще хочу сказати, що для вас в травні дуже важливо працювати. От саме хто будує кар'єру, роботу, розвиває якісь нові проекти, нові завдання, не зупиняйтеся, тому що це може давати вам потім дуже хороші гроші. І 100% ви будете почувати себе просто неймовірно і зможете зробити багато для своїх близьких. Це той момент, коли, знаєте, ви досягаєте цілі. От хотіли, ставили собі на початку щось і досягаєте. Тому травень має бути для вас таким плідним. Ну і закінчується розклад старшим арканом суд. Це карта Вищого суда, вищої справедливості, карта важливих новин, відкриття правди, карта того, що ви зрозумієте, хто важливий у вашому житті, а кого взагалі не треба. І знову ж таки ставлю акцент на сім'ї, на родині. В кого там дуже гарно складаються стосунки з друзями, знаєте, залишайте все це, як кажуть, за стінами дому. І пам'ятайте, що поки що для вас дуже важлива підтримка рідних. Бо ви будете будувати якісь плани, цілі, і зараз дуже важливо об'єднуватись, триматися разом. А ще хочу сказати, що коли у вас буде оця правильна фінансова сторона, і в травні у вас будуть нові рівні фінансові, то 100% разом з сім'єю ви зможете обміркувати якісь цінні проекти, вкладати правильно гроші, можливо, хтось щось навіть буде купувати, можливо, якийсь будинок, якусь нерухомість. Це також можливо, тому що йдуть великі фінанси до вас. І ваші друзі, ваше оточення точно вам не порекомендує чогось такого. Тільки ваші рідні, бо ви це робите спільно для усіх, розумієте? Тому така інформація. Ще хочу вам сказати, що не робіть того в травні, що вас дратує. Це така цінна підказка, бо вам треба стан спокою. Вам трішечки в травні треба вже розслабитись, навпаки, збирати цей врожай. Як я казала на початку, що це місяць, коли вже є перший врожай.
Бо квітень це тільки цвіте, а травень уже дає плоди. І тут дуже важливо, щоб ви не робили того, що вас дратує, а навпаки, вже підсумовували, збирали оцей врожай і були задоволені. Для багатьох ще вирішиться якась судова справа з документами щось. Очікуйте хороших новин, ви будете задоволені, будете щасливі, будете радіти. І 100% знову ж таки ці документи впливають знову на плани сім'ї, на майбутнє, бо це дає вам якраз щось хороше. Ось такий я бачу цей розклад, і я вам бажаю вдалого місяця. Головне, щоб оці таємниці ви пропрацювали правильно, це те, в чому зараз ви знаходитесь. Насправді, аркан Жриця – це карта дуже потужна, навіть могутня, я би сказала, тому що немає чогось такого, чого б ви не вирішили, ви завжди знайдете вихід з ситуації, ви завжди зрозумієте, як діяти, але головне, щоб ви обрали сторону, бо це завжди про світле і темне, це завжди про добро і зло, про день і ніч. І ви маєте розуміти, що вихід є, але треба обирати сторону. Треба розуміти, я за правду, чи, можливо, я обираю щось інше. І тоді ви побачите, як все буде для вас обертатися. Я закликаю триматися світлої сторони, триматися правди, проговорювати всі ці моменти, не жити в таємницях, бо це стрес, це страх, який відбирає вашу енергію. А я хочу, щоб ви були щасливими і щоб у вас все було добре. Вдалого позитивного вам місяця, всього вам хорошого. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписки. Дякую за те, що є спонсорами мого каналу і підтримуєте мій контент. Для мене це важливо. Всього хорошого, ціную кожного з вас і до зустрічей!